І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шорті на Т шістдесят дев'ять, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну, американська СТшка восьмого рівня, барабанна СТшка, до речі. Все його подивився, що саме Т шістдесят дев'ять, і зразу ж в мене така, от, знаєте, ідея, щоб в мене на каналі всі танки цієї гри були і, так скажемо, щоб ви не тільки кіберспортсменів, кіберкотлет дивилися, так, а простих гравців, які грають, ну, які іноді, даже не, навіть не іноді, так скажемо, а бувають, видають такі бої епічні, що ніякий кіберкотлет, е, такого бою не зробить. Бачимо, прихлопушив він зразу ж з першого барабана так нормально Еміля. Зараз прихлопушить він і Бачатіка, якраз перезарядився чітко, ну не пробив, а тут чітко пробив. Просто шикарний постріл. Піксель зарядив. Що ми бачимо у нас по гарматі? Чотири снаряди у нас заряджено в барабані. Середня шкода двісті сорок на восьмому рівні, це шикарно. І бачимо, що середнє пробиття двісті п'ятдесят, це нормально. Є у нас ще бронебійні. Бронебійні у нас слабкі. Тому заряджена, я так розумію, у нас голда, так звана, так звані поліпшені снаряди. два один по бою. По перекатці у нас, ну, тяжі, як завжди, поперли, куди потрібно. Бачимо, що навіть один тяж поїхав на інший фланг. Туди під скелею там будуть прориватися, але, ну, ще вони там, ну, не сильно, так скажемо, <laughs> прориваються. Так, наш герой знищив одного героя, одного суперника. Так. Наш герой настріляв вже майже тисячу. І я думаю, зараз ми цього БЗ прихлопушимо, якщо ще й на гуслю він, да, він сам стоїть на гуслі, не відпускати, ще й башту відвертів йому. На вісімсот і на вісімсот п'ятдесят вісім. Чудовий постріл. Ну що, бачимо, що в героя нашого є скіліще. Тому що реалізація барабана на, майже на сто відсотків. Там бачатіка не пробив, але таке буває, комолі буває. Або прилипають, або рикошетять. Що не дуже, знаєте, не дуже вірно, тому що камолі вони не можуть рикошетити, по ідеї. Справжні, якщо камолі будуть стріляти. Ну, м-, можливо, я помиляюся, напишіть в коментарях. І знову ж ми бачимо чудову реалізацію барабана. дві тисячі п'ятсот вже настріляв. Я думаю, що ще ми тут і по ворогам пройдемося. Наші братіші, я так розумію, Теж там непогано себе відчувають. Беремо в облогу суперників. Вони вже так, знаєте, всі поникалися. Тут така непогана позиція, от дивіться, на рахунок кіберспортсменів, я казав, так? Тут імбо позиції наші герої відео знають. Ну, користуйтеся. Я, до речі, багато користуюся е, різними моментами, коли дивлюся ваші бої. Вчуся, так скажемо, на ваших боях. Так, і вже настріляв три двісті. Чудово. Три вороги знищені. вісім два по бою. Наші вже, бачу, братіші і під скелею пі-, пройшли, і е, тут де тяжі по верхньому респу пройшли. Просто вже, знаєте так, є відчуття, що це сто відсотків вже перемога, тому вже не бояться, лізуть. Бачимо, що не, герой не уходить зразу ж на ка де, хоч і два снаряди викид, вистріляв. Все реалізує. Чудово. От просто за реаліз-, за реалізацію барабана просто від мене вподобайку зразу ж. Так, а хто, а хто це по нам стріляє? Муц. П З п'ятдесят вісім Муц. А ну де ти, чудік? Чудік. А де звідки він стріляє, я тут не замітив. Ну ладно, треба вже їхати. П'ять ворогів у нас знищено, так? Можна ще пона-, поназ-, знищувати. Якщо встигне, звісно. Вже всі так полетіли. Вже, е, так як я кажу, суперники очі повипучили, вже наші братіші очі повипучували, кожен хоче ще понастрілювати. Ну, дайте нам ще хоч п'ять тисяч, щоб було настріляно. І ще дайте хоч одного ворога, щоб було. Тут маестро сто відсотків. Так як він реалізовував барабан, просто скіліще із скіліщ на таких танках. На таких танках я саме дивлюсь на реалізацію барабана. Так, ну, Вазик побачив. Ми його відправляємо в гараж. Ну, чудово. Шість ворогів зни-, знищено. Майже п'ять тисяч настріляно. Чудова реалізація барабана. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.